Усім привіт! Сьогодні ми підіб'ємо підсумки минулого року для мігрантів в Польщі. З вами Альона і це YouTube канал Personnel Service. Наша компанія щороку проводить велике статистичне дослідження, і сьогодні ми з вами поділимось деякими цифрами. За даними барометру праці від Personnel Service, у 2022 році 45% польських фірм працевлаштували у себе бодай одного українця. Бажаємо польським фірмам у наступному році тільки збільшити цей відсоток. З іншої сторони, за останній рік 64% українців змінили своє ставлення до поляків на більш позитивне. Це сталося через те, що відкрилися очі на допомогу, яку нам надають поляки. 53% польських фірм планує збільшити зарплатню своїм працівникам у 2023 році. І ми бажаємо усім нашим підписникам бути серед цих 53%. А іншим 47% фірм ми бажаємо також подумати та збільшити зарплатню, інакше всі працівники перейдуть до тих 53. А на рахунок зарплатні ми знаємо, що 56% робітників з України заробляє від 3 до 5 тисяч злотих на місяць чистими. В новому 2023 році ми всім вам бажаємо приєднатися до тих 5% мігрантів з України, які заробляють більше 6 тисяч чистими, або хоча б до 11%, які заробляють від 5 до 6 тисяч злотих нетто. Також цікаво, що 79% українців витрачає на своє життя в Польщі не менше ніж 1000 злотих на місяць. А 18% з вас висилає щомісяця родичам в Україну мінімум 1000 злотих. Бажаємо вам, щоб у вас вистачало грошей на все, заради чого ви приїхали на заробітки. І неважливо, ви приїхали пожити в іншій країні і покращити свій рівень життя, чи допомогти своїм близьким. Нехай вам вистачає на усе! Також вам бажаємо нормальної спокійної праці, високих заробітків та побільше позитивних моментів у наступному році. І, звичайно ж, бажаємо, щоб якомога швидше закінчилась війна, і ті з вас, хто приїхав через війну, могли спокійно повертатися і приїжджати в Польщу на свята та до друзів. Щоб батьки у повному складі могли приїжджати в гості в Польщу до своїх дітей, сім'ям не приходилось жити розірваними, ну і звісно, щоб Путін здох. Мирного і щасливого нового року! А з вами була Альона і це YouTube канал Personnel Service.